Проща з нагоди освячення Патріаршого собору Воскресіння Христового Української греко-католицької церкви у Києві та святкування 1025-річчя хрещення України Русі зібрала тисячі вірних з різних куточків світу. Основні святкові заходи проходили 17-18 серпня, проте перші паломники прибули ще в п'ятницю, 16 серпня. Ввечері того ж дня владика Йосиф Мілян у крипті собору Воскресіння Христового відкрив виставку «Патріарх Йосип Сліпий та Папа й Україна».
Я думаю, що ця виставка як спосіб подякувати Богові за цих непересічних і великих людей церкви, до якої ми всі з вами належимо.
В рамках прощі важливою подією став також освітній форум на тему «Християнські цінності в освіті. Виклики та перспективи», метою якого було представити українському суспільству значимість християнських цінностей в освіті. В рамках форуму свою діяльність презентувало об'єднання «Апостол». Почесним гостем був його блаженство кардинал Любомир Гузар, який привітальним словом розпочав роботу форуму.
Я б хотів, щоб ми, християни, усі, хто має дбати за освіту народу, щоб були дуже свідомі важливості отого християнського виховання.
Ввечері відбулась велика всенічна з чином освячення Патріаршого собору ззовні, а 18 серпня глава Української греко-католицької церкви освятив Патріарший собор Воскресіння Христового. Окрім архієрейської божественної літургії з чином освячення собору, відбувся також урочистий процесійний похід, відновлення хресних обітів і чин освячення води на Дніпрі.
Сьогодні, коли ми відновлювали хрещення, то в мене було таке враження, що ми від імені всього українського народу ще раз входимо в союз із Богом, ще раз його приймаємо і ще раз відрікаємося від всякого зла, від всього, що було, може, в нашій історії. І це, мені здається, на духовному рівні має велику силу. І це може прийти після цього таке велике-велике Боже благословення.
Ірина Осташ, Василь Ільчин, Київ. Спеціально для об'єднання «Апостол».